Так вони і не полишали цих планів, вони там звоюють з Лукашенко в всю повномасштабку паралельно в політичному моменті.
Угу.
Причому я якось піднімала, ну, тему того, що десь існує варіація, да, вона мізерна, але нагадую, що карти Таро – це прорахункова система, і ти бачиш деякі варіації, да, по одній і тій самій ситуації, які можуть програтися. І десь існує в нашій з вами паралельній реальності варіація, в якій Луку взагалі прибирають для того, щоб поставити когось і задіяти Білорусь. Вони цю тему не полишають, в принципі. Вони просто не переходять поки що, як мінімум, до якихось радикальних рішень. Окрім якогось тиска на того самого Лукашенка, який як сидів в шпагаті, так і сидить в шпагаті. Але з Лукою, я ж кажу, важко, тому що основна його, ну, армія, вона не буде так легко залучатися на рівні пропаганди і йти когось там вбивати, і українців, і так далі. Ні, там не все так легко з самою армією Білорусі. Тобто є лукашисти, а є білоруська армія. Це трохи різні люди.
Угу.
Да. І от лукашистів меншинство. Та тут все вкупі насправді. США хочуть зміни влади, Європа хоче зміни влади, тому що певна корупційна складова і загалом певні нюанси в комунікації, які є з командою, з президентом і з його командою, воно ведеться не в тому ключі, в якому, мабуть, би всім би хотілося б. Трохи не та, мабуть, дипломатична, не той дипломатичний рівень, на якому звикли діяти, да, певним чином. Ну, коротше. Тобто це основна, головна вимога, момент все одно. У нас є напруження всередині країни, і країна би робила би інший вибір, давайте відверто, да? Бо якби вона робила вже і такий вибір, то з якимись би але по розформуванню команди і пішло-поїхало, да? Тобто має бути якийсь вибір. І це може піти на користь, як мінімум, в якійсь там комунікації. І тому, да, всім вигідно, щоб в Україні були вибори, як би це дивно не звучало, да і нам би, мабуть, би було би частково би вигідно, аби у нас були вибори, тому що у нас би була би хоча б якась зміна людей, да, які можуть змінювати підходи в комунікації. Тобто тут, давайте знову такий нюанс. Питання не виключно до персоналії президента, питання до команди. І от в країні, окрім питань до президента, в нашій країні є велика кількість питань до команди того самого президента. І от якщо ми говоримо про зміни, то це скоріше про питання не номінальної людини, яка відповідає за зовнішню політику країни, а хто сидить і керує внутрішньою політикою України. І отут народ хоче змін.
Ну, якби, що є достатньо логічною історією. От, що там по парламенту, понимаете, якби? <laughs> Потому що все остальное, красивое лицо, это все чудесно. Що там отам от у нас відбувається, там з тими старими пнями, які вже мхом поросли, що там? От, ну от, тому да, вибори – це важлива історія, але ж поки не буде якогось хоча б заморожування і паузи, про ніякі вибори не йдеться навіть з боку США. Бо знову повидирали з контексту і не почули в оригіналі, що малося на увазі. А на увазі малися умови, при яких зупинилася війна, як мінімум активні бойові дії, і в таких умовах можна проводити вибори. Все, як одна із вимог штатів. Тобто тільки все зупинилося, заморозилося, зупинилося, взялося на паузу, ви маєте чуть ли не наступного дня уже оголосити про оці всі передвиборчі кампанії. Да, така історія існує. Дивилися це питання, воно таке є. Але на моменті четвірки мечів. Четвірка мечів – це пауза. Пауза, відпустка, заморозка, стагнація. Все. Да, поки ми не будемо бачити на краще, змін так тим паче.
На уряд Росії.
Давайте так. У нас поки не буде затишшя у цьому форматі, у нас навпаки. Ми з вами знаходимося в розкрутці певної ескалації, вона продовжує розкручуватися. Ну, Путін буде до останнього. У мене є підозра із того, що я бачу, що навіть якщо будуть уже домовляння про якісь припинення дій, він буде до останнього тоді робити, от, ну, просто до останнього. Ну, і воно в тенденції так і виглядає. Тому чогось на покращення – ні. Ні. На усугублення – да, на покращення навряд чи. Ну, якісь загострені штуки і по фронту в тому числі випадають, в принципі, на період і лютого, і тут не тільки до дат, а взагалом по королеві мечів будемо мати певні тиски і загроза, от буквально вчора випадала загроза завдання якихось, ну, таких підступних ударів, не скільки, знову ж таки, масованих, от по вісімці жезлів, скільки ми скоріше говоримо про якісь підступні удари, які можуть стосуватися знову житлових інфраструктур або ще якоїсь такої історії, ну, тобто не зовсім навіть військового характеру.
Мгм.
І на фронті у нас все ще загострена ситуація, легше вона не стає. Просто місцями іде, знову переглядаючи фронт, там місцями іде переугрупування і зміна просто точок, але не відступ і не покращення. Тобто це така собі передишка перед якимись знову намаганнями штурмувати. Да? Тобто, і вони місцями змінюють тактику, на жаль, де вони перестають кидати штурмове м'ясо, а починають спочатку працювати якраз артою і посилювати оцю всю історію, тобто виснажувати наше військо з неба.
А не тільки штурмами, як вони раніше робили, групами там, да, ходили і виснажували таким чином. Тепер вони додають до того от саме арту, щоб ти не міг голови підняти в окопі, і так там день, два, три, п'ять, ну тобто, щоб ти навіть вилізти не міг з того окопа.
Мгм.
І оце вони зараз взяли на деяких лініях фронту таку тактику. Тому тут у нас поки не легше. Да, ми проводимо певні класні операції і будемо їх проводити, і є і з нашого боку якісь тенденції на певні покращення своїх оборонних, да, ну, якби точок і якісь відбиття якоїсь території, але все одно, по факту, всі топчаться на місці, а Росія, на жаль, нехай великою ціною для себе, але має певне просування. Це причому і Курськ, в якому ми всі топчемося на одній плюс-мінус точці, це і Харківський напрямок, на якому ворог має, на жаль, частковий успіх і буде певний успіх мати, тому що має серйозну ударну силу. Це і Донецький напрямок, на якому там і не вщухало нічого, і Запорізький напрямок, на якому знову активізація. От, і Херсонський напрямок, який все одно, знаєте, як запалюється, тухне, запалюється, тухне. Ну, да, це, ну, по-перше, знову ж таки, оці всі історії з домовленостями, грошима, якимись інвестиціями, цією всією історією, хоч там буде хоч щось зрозуміло, ну, хоч приблизно буде вимальовуватися якась картинка, що як ми з вами, що ми не зовсім з вами з голою сракою. А наша бойова робота по території ворога, вона не закінчується, вона буде також нарощувати свої темпи. Це друга гарна новина. Третя гарна новина, у нас все більше з'являється певного обладнання іноземного на тестування, і воно вносить свої позитивні корективи у, як мінімум, захист держави і можливості технічні мінімізувати наслідки. Тобто це вже також є гарною новиною, яка і далі буде у нас з вами йти. І в мене випадало єдине з термінами Таро інколи не зовсім друже, але в мене все ще випадає, що ми якимось обозрімим будущим знову побачимо, як хтось або в вікно вийшов, або там на Росії який-небудь колаборант, або негодяйський. Коротше, будуть якісь цікаві операції, пов'язані з усуненням певної групи лиць. От, також така, яка має сенс, ну, і відображається на війні. Ну, ми просто передивлялися, у нас в цілому останні декілька тижнів всі питання на всіх каналах зводяться до того, Трамп пукнув, що це значить, Трамп сказав, що це значить, хтось заявив, що це значить, ну давайте іронічно, але воно тупо все по колу.
Мгм. Так. <chuckles>
А у нас дійсно динамічний тиждень, буквально вчора дивилися, прям капець динамічний тиждень, і з цими всіми поїздками нашими на всі ці саміти, Рамштайни, оця вся історія, закінчуючи потім всіх оцих делегацій, які до нас, ми до них, коротше, все це на світі, оця вся сама історія, що у нас там відбувається в цих типу перемовних процесах. Воно виглядає, я приводила цей приклад, скажу тут ще, це виглядає так, як ви купили мікрозелень собі на кухню, почали її поливати, вона оце проросла, знаєте, на от стільки. І ви такі, о, класно, і от два варіанти.
Угу.
Або ви продовжите її вирощувати, ну, або воно все загнеться на тому <laughs> форматі, коли оцей стрючочок тільки виліз. От ми на стадії оцього от стрючочка. А чи будуть якісь важливі, давайте так, тенденції на зміни після цих поїздок? Частково так. Не у всіх пунктах, але певні хоча б пункти стануть більш стабільнішими. І з того, по яким зараз іще йде хитання. Знову нагадую, у нас перемовна історія залежить не тільки від позиції України, але й від позиції Росії. І нас скоріше цікавить не що там у нас, а що там у них в комунікації.
Угу.
Тому що від комунікації з ними залежить того, що у нас. Тому що у нас є чіткі певні моменти, де ми з вами гнучкі, а де не гнучкі. Тобто, де у нас є категорична історія, а де ми ще можемо, да, сказати, а давайте так, а давайте не так. А от з цієї сторони там все набагато гірше. Там або змушувати в якихось пунктах робити їх гнучкішими, або не змушувати. Всі зустрічі зводяться до питань матеріального характеру. Одні пентакли – це ресурси, гроші, гроші, ресурси і оця вся інвестиційна історія і так далі, і тому подібне. І все це зводиться до торгів навколо того, коли саме і яким саме чином ми можемо щось там зупинити. Ну, типу, на яких умовах. І знову ці умови, і ще оці всі заяви у Трампа є прям чіткий план, да нема. Прям там чіткого плану. От одразу, там його нема, там є пункти, які потрібно вирішити. І оце ми, знаєте, типу, ага, пункт такий-то, тут з усіма поговорили, то-то, то-то, ага, пункт такий-то, то-то, то. Тобто це ще процес, скільки я не викладаю на питання якогось конкретного плану, там виходить вісімка пентаклей. От постійно, типу, він іще в працюванні, він іще доповнюється, є кістяк накиданих тез, які потрібно розширювати. Тобто якогось конкретного неумолімого плану, який неможливо ще якось рухати, його тупо нема. У мене воно більше на березень випадає зараз, тобто я дуже малоймовірно кінець лютого, більш вірогідно, що це про березень місяць, от приблизно, але має бути обмін, його було видно. Про лютий я казала, і він стався у лютому, ми якраз, і от туди березень, кінець лютого, березень випадає обмін.
Так.
Обговорюється це Є якісь з цього приводу комунікації, але щоб прям єдина думка, поки ні. Поки до єдиної думки, скоріше за все, ще не дійшли. Тут, до речі, в цих торгах у мене стільки дієвих осіб, це кабзда. Раз, і два говорять про це все. І отут, і ось тут, і наш імператор, я про, да, сигніфікатор тут у цьому форматі Зеленського, і королі, і королеви, в мене всі карти двора, які є в колоді, повилазили навколо цього питання. Але поки що ми маємо шістку пентаклей. Тобто частково якісь напрацьовки є, як би його грамотно зробити, але знову ж таки, щоб от прямо чітко оце ми міняємо на оце, поки ні. Така собі історія. То у нас люблять розганяти дві теми.
Мгм.
Я бачу людину у військовій формі, яка очолює Україну. Я бачу жінку, яка врятує Україну.
Так.
І інколи я чую ці пророцтва, і вибачте мене за іронію, тільки я, по-моєму, ніхіра не бачу. От, ну, я у тому форматі, що, ну, мені там не видає колода не жінок таємничих, не таємничих військових при владі. Бо, ну, комусь дуже хочеться сподіватися, що Залужний очолить країну, але поки на це взагалі нема ніяких предпосилок. Хтось мріє про те, щоб це була там яка-небудь Юлька або ще хто-небудь, але і на це предпосилок чітких немає. І взагалі у нас в політичному нашому ком'юніті є значні проблеми з тим, що у нас з вами проблема взагалі з вибором і відсутністю як такої опозиції, кандидатів, за яких дійсно хочеться проголосувати.
Так.
Але вибирати, це моя персональна думка, ви можете з нею не погоджуватися, але вибирати керувати державою військового – це не та ідея, яка є гарантованим розвитком країни.
Мгм.
Якщо ми хочемо, звісно, бути мілітарі, без питань, але щось мені підказує, що не всі українці хочуть жити в військовій державі, як би сильно по нам би з вами не вдарила війна. Реформи у війську, безумовно, але їх можна досягти, не маючи військового біля, ну, керма, да, держави. Ну, тому тут якось так. Як би у нас склалося з вами життя, ну, це із розряду нашого з вами дурак думкою багатія, що було, якби був би Чорновіл, а що було б, якби не підписали Будапештський меморандум, а що би було б, якби не віддали б ядерне озброєння, а якщо що було б, якби там, я не знаю, хтось би по-іншому діяв, і Кучма б не засипав там остров біля Криму, щоб він не достався Росії, а віддав би, що було б, понімаєте, ну, розробити хорошо, тільки ну, мати у наявності, використовувати, друзі, ми будемо в чорному списку всього світу, ну, як мінімум, більшої її цивілізованої частини.
Мгм.
Ну, я вже приводила цей приклад, і я наголошую ще раз. У нас з вами фантомні болі. Все, відрізали нам ногу. Давайте змиримося з цим, будь ласка. А ми постійно повертаємося до відсутності тієї ноги і плачемо над тим, що, Боже, тепер немає ноги. Ми або з вами робимо протези, вчимося ходити далі, або оці рефлексії, ну, вони ні до чого не доводять. Ми знову маємо і більше ієрофанта, ніж якусь дію. А ієрофант, як ми знаємо, він більше, да, в пораді, ніж в практичному вирішенні проблем.
Занепокоєння. Всі будуть.
Ну, грубо кажучи, так. Вкотре це буде не та реакція, якої чекають. Така собі знову гідний для кого? Те, що вам ок, да, те, що мусі хаос, павуку норма. Ну, у нас завжди буде хтось, кому хто, ну, да, не буде подобатися.
Ну, це так.
У мене взагалі у цьому форматі завжди є претензія до майже, ну, от кого ми з вами не знайдемо, у мене є завжди аргументи і на користь даної персоналії, і запитання до даної персоналії.
І проти.
Тобто я не очаровуюсь якоюсь політичною фігурою, і як людина, яка сплачує податки, я буду задавати питання, де мої гроші, що ви робите за мої гроші. І я маю на це повне право задавати ці питання. І я їх зараз задаю. От, тільки відповіді мені не чуть, але <laughs> питання задаються. Ну, тому прямо зараз ми маємо з вами, он навіть розклавши, ми з вами маємо сімку кубків в питанні політиці. Ілюзія. Тьма, мрак і ілюзія поглотили нас, понимаєте? Ну, типу, нічого не понятно, дуже цікаво. Ну, от якось так. Поки малоймовірна історія, не дивлячись на те, що вони там все лазять десь по прикордонню з боку Білорусі, або там десь лазять якимись невеликими групами по білоруському кордону, да, в цілому. У мене поки не випадає, щоб ми мали тенденцію на серйозне угрупування, яке здатне саме йти в якусь наступальну історію. Чи колихають, чи виношують вони це як один із варіантів? Так, але це для них достатньо складна тема, яку вони відхиляють. Тобто воно не виглядає як те, на що робиться ставка. Як запасний варіант, великою якоюсь ціною і, знаєте, як дуже сильно подужаться, і ще можуть розглядати, але поки не переходять до дії реалізації. Тому поки не бачу. В мене воно знову поки випадає більше в диверсійному якомусь ключі, ніж прям наступ. На сьогоднішній день поки це виглядає як намагання дестабілізувати прикордоння. Давайте так це назвемо. Спровокувати, дестабілізувати, як завжди з Взорвати який-небудь сарай на прикордонні, сказати, що то вообще вся Балтія, країни Балтії на нас напали прямо вчора.
Мгм.
Ну, коротше, отака от історія. Прямо, щоб іти наступати, захоплювати країни Балтії, звісно, дурак думкою багатіє з того, що в мене випадає, але це скоріше більше існує в інформаційному просторі, ніж на практиці. Тобто на практиці це стає проблематичним для реалізації. Давайте ось так. По більш жорсткі категоричні санкції, які вшатують економіку. Все. Нефтяне ембарго яке-небудь, таке, яке дійсно працює, і блокування тіньового флоту контрабандного, і срака. І ця срака приходить там буквально в терміні декількох місяців. А ми ще додаємо своїми ударами по НПЗ. Все, натисніть на нафту, і буде Росія піщать, тому що гроші нема де брати. Все. Чи є така тенденція на цей тиск?
Ага.
Є. Воно є. Просто воно не настільки різке, тому що це скоріше як козир, яким погрожують. Що якщо ти зовсім будеш незговорчивим, ми будемо задіювати оцей механізм. А частково його вже починають так або інакше вносити, да, з енергоносіями, з цією всією історією, як не крути.